Які повиїжджали за кордон. І я замітив, що в них вже третя остання стадія тих людей, якогось психічного, напевно, е, розладу, швидше всього. Тому перша стадія тих людей, які виїхали за кордон, що вони нас всіх жаліли тут, як їм було жалко нас всіх. Друга стадія, як важко їм там, і вони нас трохи менше стали жаліти. А третя стадія, що ми з вами всі лохи, що треба було виїжджати і ніхер допомагати військовим. І, на їхню думку, якщо ти попав в армію, то не жалуйся, а поможи собі сам. Якщо не можеш допомогти собі сам, тікай. Отака третя стадія в тих людей, хто виїхав за кордон, і розказують, як нам з вами жити тут, кому допомагати, що всі волонтери лохи, тому що вони безкоштовно допомагають військовим. Ніхер їм кажуть, що допомагати. Попали, не плачтеся і допомагайте їм самі. Тому, друзі, хто виїхав за кордон, вам велике вітання. Привіт від нас, волонтерів, і від військових вам велике вітання. Я думаю, що за е, все сказаним прийдеться, мабуть, в житті відповідати. Тому сайонара.